Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми вас запросили на презентацію культурно-соціального проєкту, проєкту, який має назву «Архетип нації». Тож сьогодні будемо говорити про це більш детально. Це мультимедійний проєкт, який досліджує основи української національної ідентичності. І поруч зі мною сьогодні автор та ведучий Нік Лисицький. Вітаю, Ніку.
Добрий день.
І будемо саме з ним, письменник, голова громадської організації «Чарівний світ», який шукає в цьому проєкті відповіді на цікаві питання, питання важливі, щодо саме шукає відповіді на питання у фольклорі, міфології та у розмовах з гостями, яких, які стануть і учасниками цього проєкту «Архетип нації». Тож, Ніку, розкажіть трошки детальніше про цей проєкт, чим надихалися, як прийшла така ідея і, безумовно, про те, що увійшло в нього і з якими гостями довелось поспілкуватися.
Та, дуже дякую. Я, по-перше, хочу подякувати всім, хто сьогодні тут, тому що час – то найбільша цінність. І я дякую, що е, трошки свого часу ви вирішили приділити саме нашому проєкту. Е, і ми, власне, до такої е, думки, що час – це найбільша цінність, це така зрозуміла і відома думка, але ми для неї, до неї неочікувано прийшли е, у розмові про кохання як цінність, коли розмовляли з Наталею Корф-Іванюк про, власне, ось кохання, любов як цінність для українців, говорили про мистецтво і, зрештою, поговорили і про час, про те, що особливо зараз час дуже важливий, його необхідно цінувати, необхідно цінувати час, який ти проводиш з найближчими людьми. І, власне, не лише про час ми говорили в цьому проєкті, тому почну з самого початку зараз. Як ми дійшли до цієї ідеї, і що ми робили, і як це все складалося.
Проєкт «Чарівний світ» насправді розпочався п'ять років тому, і ми займалися і займаємося дослідженням і популяризацією української міфології. Ми зробили дуже різні цікаві ініціативи, створили мобільний додаток, робили сучасні зображення українських міфічних героїв, робили випуски, три сезони випусків на Ютубі про, власне, образи і героїв української міфології, і понад сто епізодів про різних персонажів і образи в нас є на Ютубі, тобто це така відеоенциклопедія. Створили настільну гру, ну тобто, власне, дуже багато всього про міфологію. І зрештою, в процесі знайомства з глибиною української міфології ми зрозуміли, ну я особисто для себе зрозумів, що ось ці наративи, які є в міфології, вони зберігаються і відображаються, по-перше, в фольклорі, у всіх абсолютно жанрах українського фольклору, а по-друге, і в нашому світогляді. Тобто і досі ось ці давні вірування, давня міфологія, вона впливає на наш світогляд. І ну, це, власне, такий був якби такий не фінальний, напевно, але важливий висновок з, з усього цього проєкту про міфологію. І оскільки проєкту вже, ну, виходить, що шість років, то ми вирішили трошки подорослішати, бо проєкт про міфологію, він був такий орієнтований на, в першу чергу на дітей, на молодь, хоча і дуже велика частина дорослої аудиторії теж у нас є. Але ми вирішили, що час дорослішати, час озвучувати більш важливі питання, пов'язані, власне, теж з, з нашим суспільством. І так народилася ідея проєкту «Архетип нації», пов'язана з цінностями. Але ми не забули про міфологію, не забули про фольклор, тому що в цьому проєкті ми досліджуємо, по-перше, дослідили, як ці цінності, які ми обрали, представлені в українському фольклорі. І, власне, ми їх з нашою фольклористкою Мариною Демидюк так і обирали, досліджуючи, які цінності є в фольклорних творах. І пані Марина написала про це науково-популярні есе, які є у нас на сайті, їх можна почитати. І на основі ось уже зібраних фольклорних матеріалів, проаналізованих, ми створили таку певну концепцію, про які цінності ми будемо спілкуватися. А потім ми почали думати, і я зараз виведу на екран, так, це, це трошки про мене, але про мене вже розказали, тому ми можемо цей слайд пропустити. дванадцять випусків, дванадцять цінностей, дванадцять особистостей. Власне, ми обрали дванадцять цінностей, і ось вони. Це зовсім різні цінності, і ну, хтось скаже, що їх може бути у нас менше, хтось скаже, що може бути більше. І всі будуть, всі будуть мати рацію, тому що, ну, насправді це, це питання, над яким потрібно подумати, про яке потрібно спілкуватися. І ми, власне, для цього і зробили цей проєкт, для того, щоб ініціювати таку, ну, роздуми і обговорення, і, можливо, якусь дискусію про те, які цінності є характерними і важливими для українців. І обрали для себе ось такий, власне, список. І для того, щоб поговорити про ці цінності, ми вирішили поспілкуватися з зовсім різними героями, гостями, які представляють, ну, скажімо, просто які зовсім різноманітні і які уособлюють своєю різноманітністю українське суспільство, яке теж дуже різноманітне, але при цьому воно єдине і воно є ось таким ось нашим, власне, образом нашої нації. Так? І тому у нас насправді і чоловіки, і жінки, і письменники, і філософи, і ресторатори, і науковці, і поети, і художники, і військові, тобто всі-всі, ну, велика кількість різних, скажімо так, прошарків суспільства, напевно, представлені в нашому проєкті. І це дуже цікаві особистості, з якими мені було особисто дуже цікаво і приємно поспілкуватися. І я хочу їм всім подякувати за те, що вони дуже швидко відгукувалися на запрошення, і теж враховуючи, що всі зайняті і що час – це найбільша цінність, вони, я їм дякую, що вони знайшли час для того, щоб поспілкуватися. І це було таке теж для мене дуже цікаве і приємне відкриття про те, як і скільки ми говорили, записуючи ці випуски. Тому що, з одного боку, ну, цінність – це таке абстрактне поняття, та, і про нього, ну, можливо, трошки складно говорити довго, тому що, ну, що можна, що можна говорити про кохання годину чи півтори, що можна говорити про там, самовираження, чи вкоріненість, чи свободу, там, справедливість, волелюбність і так далі. Ми думали, що у нас будуть такі коротенькі випуски, десь хвилин по тридцять. А в результаті у нас найкоротший випуск був, ну, є, точніше, годину, а найдовший дві з половиною. І що приємно, відгук про ось цей найдовший випуск у нас залишили на Ютубі, коли він вийшов, сказали, що я збиралась подивитися відео і побачила, що дві з половиною години, думаю, відкладу на потім. Але почала дивитись. І не згледілася, як пройшло ці дві з половиною години, і вже друга ночі була, то дякую вам за такий цікавий випуск. Ну і, власне, інші випуски теж цікаві, і ми з них, точніше, не ми, а ви, ті, хто вже дізнає, дізнається про цей проєкт і завітає до нас на канал, я думаю, що зможе для себе дізнатися і відкрити багато нового, тому що це насправді такі спілкування, дискусії, роздуми про, про те, що важливе, і про те, на що варто зараз теж звертати увагу, думати про це і Ми намагалися цим проєктом і кожними конкретними випусками не давати якихось там конкретних відповідей на питання, та? А що таке там справедливість? Не робити висновки, точніше. Ми запитували гостей, ми про це спілкувалися, про ці, про різні цінності, але не робили висновків для того, щоб кожен зміг для себе, послухавши, подивившись, подумати і, можливо, зробити якісь свої висновки, як він думає. Тому що, як ми говоримо в кожній серії, в цьому проєкті важлива кожна думка, думка кожної людини про те, як ці цінності впливають на нас, чи вони нам притаманні, і як нам з ними жити далі.
Мабуть, всім буде цікаво почути, як вибирали цих учасників і героїв кожного випуску під кожну цінність. Це дійсно цікаво, як відбувався цей процес.
Процес, процес насправді був, ну, дійсно цікавий. Спочатку ми задумали, оскільки проєкт називається «Архетип нації», то ми спробували вибрати такі певні архетипи, що в нас там хтось воїн, хтось господар, і так, ну, і різні архетипи. Спробували під них підібрати, але потім ми вирішили, що все-таки варто зосередитися на цінностях, і, і далі все склалося само собою, насправді. Тобто ось ми дивилися на те, з ким ми хотіли б поспілкуватися, просто тому що нам, нам цікаво. Та дивилися, наскільки кожен гість відповідає, скажімо, тому образу, який я як автор, як ведучий бачу. І потім ми зверталися до гостей і говорили просто, ось є така тема, цікаво поговорити. І всі відповідали цікаво, ну, власне, тому вони і стали нашими гостями. І, ну, насправді, інколи складалося буквально там за один день. Ось там з Наталією Гаріповою, наприклад, вона написала якось в себе в Телеграмі, що ось гумор – це там частина мого життя, і я цим буду, ну, професійно займатися, я так вважаю, все життя, і ось гумор – це, це те, про що мені там цікаво говорити, те, з чим цікаво працювати. І я це побачив і написав їй. І кажу, ось вам цікаво говорити про гумор, ми якраз хочемо поговорити про почуття гумору українців. Прийдете до нас? Вона одразу відповіла так. Так, так переважно і складалися наші історії запрошення гостей.
Ви хотіли все ж таки, наскільки я зрозуміла з ідеї проєкту, побудувати оцей зв'язок між минулим українців і майбутнім, і теперішнім часом. Наскільки це вдалося і в яких, можливо, випусках це краще вдалося?
Це, власне, такий, напевно, я би сказав, наратив, тому що, враховуючи, що ми починаємо з фольклору, фольклор – це ніби про минуле, та? І ми дивимося, ну, аналізуючи цінності, дивимося, як ця цінність в фольклорі представлена, і тобто, чи була вона притаманна українцям в минулому. Про це нам говорить фольклор. Далі ми говоримо з нашими гостями, і через призму бачення гостя, через якісь думки, спілкування, ми вже аналізуємо сучасність, ну, тому що ми живемо в сучасному світі. Інколи в спілкуванні ми заглядали наперед, думаючи про те, ну, наприклад, в питаннях там демократичності, та, які там перспективи у демократичності в майбутньому не лише в контексті України, а взагалі у всьому світі. Тому що зараз там в світі, якби ми бачимо, що різні процеси відбуваються, пов'язані з цим. Так само, ну, там, про волелюбність, та, про волелюбність українців, як вона там впливає на, на нас сьогодні, як може впливати в майбутньому. Або про винахідливість. З Тимофієм Бріком говорили про те, що винахідливість у нас є, вона присутня, ми винахідливі, але часто нам не вистачає, ось після того, як ми щось винайшли, не вистачає якогось масштабування і системи, щоб закріпити цей результат. І тобто це були вже такі думки про майбутнє. Я так гадаю, що ще рано робити висновки певні ось про майбутнє, тому що ми проєкт, по суті, тільки ось вчора вийшли останні чотири випуски, та, і відповідно це той, той момент, коли треба, щоб проєкт трошки пожив, його подивилися більше і теж, можливо, там прокоментували, відгукнулися на те, що почують і побачать наші глядачі, і тоді можна говорити про певний ефект на майбутнє.
Тобто ще зарано говорити про те, який фаворит у цих епізодах серед глядачів.
Фаворит, ну, за переглядами там точно є фаворит, це відео з Валерієм Маркусом. Не в останню чергу, тому що пан Валерій розказав своїм підписникам про цей проєкт, і вони, звісно ж, прийшли на нього подивитися, бо він не часто з'являється в інтерв'ю, і за що я йому теж дуже вдячний. Але загалом тематично, ну, теж інколи бувають до мене питання, там, як, як до письменника, хто ваш улюблений герой? І так само, от, як до ведучого, хто ваш улюблений гість або який ваш улюблений випуск. Я завжди відповідаю, що всі улюблені, тому що, ну, я, я як автор, вони мені всі цікаві, мені всі, якщо говорити про гостей, то мені з усіма було дуже цікаво і приємно спілкуватися, і в кожному випуску, власне, ось, ну, ми доходили якихось цікавих думок і ідей, а яких саме, ну, це я рекомендую подивитися.
Дякую вам. Так сталося, що зараз, мені здається, багато наших сучасних діячів розмірковують і намагаються якось описати саме те, над чим працювали і ви, нашу українську національну ідентичність, багато чого виходить, багато фундаментальних продуктів. Чи плануєте ви, можливо, за підсумками цих інтерв'ю а, зробити якийсь фінальний продукт, який все це систематизує і покаже нам наші, узагальнить ці всі роздуми щодо цих важливих питань і цінностей?
Дякую, це дуже гарне питання, і ми, ми про це подумали насправді вже в процесі, тому що від початку ми планували, що ось у нас буде дванадцять випусків, і, власне, ну, мета цих випусків – це ось про, проаналізувати, скажімо так, пев-, певну цінність. Але в результаті, коли вже, ну, я ще скажу, напевно, про те, що сам процес, це культурно-мистецький проєкт, та? І сам процес, він теж відбувався е, такий схожий на або складання пазлу, або малювання якоїсь картини. Тобто, коли ми е, на початку, власне, спілкування або там на початку дослідження, ми ще не знаємо, що в нас вийде, і поступово в нас там складається такий певний пазлик з, з розмов, знову ж таки, з думок, з ідей. Е, і дійсно варто ці думки, е, напевно, зібрати і проаналізувати, і зробити на їх основі якийсь е, матеріал, фіналізу-, ну, фінальний матеріал, який фіналізує цю всю історію. Я думаю, що ми це зробимо.
Які інсайти отримали в ході цього проєкту? Я розумію, що вам було точно цікаво над ним працювати. Можливо, були ті думки, які вас зачепили особливо.
Думки, напевно, ось та думка, з якої я почав, про час, тому що це якось дуже перегукується з книжкою наступною, над якою я працюю. Вона теж, хоча фентезі і з героями української міфології, але про час. І якось зовсім неочікувано ось в інтерв'ю про кохання виникла тема часу. І це було, ну, це особисто для мене відгукнулося. А те, що стосується ось думок про цінності, то е, з'явилася така цікава думка, що цінності – це інструмент. Тобто це те, що ми можемо, власне, застосовувати для досягнення якогось результату. Ну, і зрозуміло, що потрібно їх правильно застосовувати. І ось там пан Маркус сказав, що справедливість – це інструмент, пан Антон Осьмак сказав, що демократія і демократичність – це інструмент. Ну і, власне, можна і про інші цінності, про ту саму винахідливість говорити, що це інструмент, або там волелюбність може бути інструментом. Власне, виходить, що кожна цінність може бути інструментом, і це вже тоді постає не просто якоюсь такою там абстрактною ідеєю чи наративом, а чимось, що можна, з чим можна працювати і що можна застосовувати для покращення життя суспільства.
Повертаючись зараз після цих інтерв'ю до тих дванадцяти цінностей, чи додали б ви щось до них?
Ну, можливо, ще дванадцять. Але треба їх, треба буде проаналізувати, знову ж таки, український фольклор і дослідити, чи, чи вони там представлені, чи вони нам притаманні. А, як я сказав на початку, тобто це, ну, це питання таке доволі, е, доволі творче і залежить від підходу. Да? Цінностей може бути обраних менше, там європейських цінностей, наприклад, шість, ті, на які базується Євросоюз. А українських може бути дванадцять, а може бути й двадцять, насправді. Та? І тут, тут ми якраз наголошуємо на тому, що приходьте до нас там в коментарі і пишіть, а які ще цінності ви додали, і які цінності ви вважаєте там притаманні нам. І, можливо, саме на основі ось цих думок ми і зробимо наступний сезон, де будуть ще цінності, вже які обрані аудиторією, яка подивилася перший сезон.
Тепер трошки про те, де можна подивитися. Ви бачите на нашому екрані лінки, посилання. Можливо, трошки про канал, як називається, де шукати.
Так, дуже дякую за питання і уточнення. Канал називається «Чарівний світ ТВ». Це YouTube канал. Також на подкаст-платформах Spotify, SoundCloud і Apple Podcasts є в аудіоформаті. І на нашому сайті ей ен magic world крапка ком крапка ю а є все у відео, аудіо і текстовому форматі. Тобто ми говоримо про те, що цей проєкт можна, власне, дивитися, слухати і читати. Можна послухати фольклорні твори. Ми до кожного ще, до кожної цінності ми добирали певний фольклорний твір, і його озвучували актори, ось, власне, чоловічий голос Михайло Войчук, заслужений артист України, і Катерина Артеменко, артистка театру Франка, жіночим голосом озвучувала відповідні твори. І це дуже, дуже теж такий цікавий момент, коли можна ось цю певну цінність відчути вже не, не в теорії, не через там науково-популярне есе, а відчути, як вона справді відображена в певному фольклорному творі. І це перший момент. Другий момент, як я вже сказав, науково-популярні есе. І третій момент – це, власне, ось інтерв'ю з гостем, де ми говорили про, про сучасність і взагалі глибше заглиб, заглиблювалися в ці обговорення цінностей. І, звісно ж, хочу подякувати Українському культурному фонду, який нас підтримує, насправді, вже не перший рік з нашими проєктами і підтримав із цим проєктом. Дуже їм за це вдячний.
Дякую вам. Друзі, можливо, у вас є питання або коментарі, або будь-які рефлексії, то дайте мені про це знати. Я хочу... Є питання, зараз мікрофон.
Оксана Шульга, культурна інституція «Між вухами». Питання таке, от в ході взагалі розмови, чи співпали ваші герої з тими цінностями, які ви на них покладали, або, можливо, цінності якісь видозмінювалися під час спілкування? І друге питання, можливо, <laughs> порівнювали ви, як людина, яка досліджувала фольклор і міфологію, чи порівнювали ви їх з якимись міфологічними персонажами українськими? І, або, можливо, вони вам потім якось, ви побачили в них якісь риси цих героїв?
Дякую, класне запитання. Я почну, напевно, з другого, тому що дійсно була така історія. Ну, звісно, не можна до кожного додати там архетип міфічного героя, тому що ну, це буде, напевно, трошки надумано. Але коли спілкувалися з реперкою Blackfish, ми зачепили тему та, теж міфології, і в нас там зайшла розмова про таку персонажку, як Повітруля. Напевно, знаєте, це карпатський персонаж, дівчина, ну, жіночий персонаж з крилами. Вона літає там з карпатськими вітрами, збирає лікарські трави, знається на лікарських травах. І в неї можуть закохуватися парубки, і для того, щоб повітруля стала твоєю дружиною, необхідно в неї забрати крила і заховати їх. Або хустку, за іншою версією. І тоді вона стане твоєю дружиною. І ось, власне, ми поговорили про повітрулю. І Марі, ну, Blackfish, каже, о, так мене в дитинстві так називали, і взагалі це такий для мене цікавий персонаж. І це якось ось такий яскравий момент, який, який відгукнувся. А щодо цінностей, чи вони співпадали? Так, вони співпадали. Ну і, власне, я думаю, що гості, коли погоджувалися говорити про це, вони ну, розуміли, про що вони будуть говорити, і розуміли, що це якось відгукується їм особисто, тому що ну, ми насправді тільки одному гостю не сказали, про що ми будемо говорити, пану Андрію Зелінському, але враховуючи, що він філософ, політолог, капелан і взагалі дуже освічена людина, то говорити про розсудливість – це якраз абсолютно його тема, і він дуже цікаво з нами поспілкувався, навіть незважаючи на те, що неочікувано це для нього було. А для решти гостей вже теми були очікувані, тому так, і з цінностями все співпадало.
Можливо, ще є. Прошу.
Мене звуть Маріна Ліферова, я перекладачка жестової мови. Я народилася в сім'ї глухих батьків, і в мене е, просто таке постійне бажання перекласти все жестовою мовою для людей, які не чують. Я співпрацюю з Українським культурним фондом, ми багато чого робимо саме в перекладі жестовою мовою.
І хотілося б дізнатися, чи буде там титрування у ваших відео, але все одно титрування не спасає, тому що жестова мова – це рідна мова глухих людей, і тому я от з цього приводу. Але це не запитання, а просто така ремарка. І ще я хотіла згадати історію. Колись на початку двохтисячних років я перекладала один із заходів, на якому були люди з інвалідністю різних нозологій. Зібралися. І це було в українському Криму. І в кружечку, де ми спілкувалися, тоді ще російською мовою, стояли двоє нечуючих, ой, двоє незрячих юристів, була людина на візку і був один нечуючий, ну, глухий чоловік. І в мене якби включається такий тумблер, я одразу перекладаю, коли нечуюча людина поруч, я просто спілкуюся і перекладаю жестовою мовою. Так от, чомусь там зайшла мова про казки. І я була шокована, але незрячий юрист з міста Харкова, він сказав, а ви знаєте, що всі казки, вони про людей з інвалідністю? Не зрозуміло, чому. Ну, наприклад, Кащей Безсмертний, тому що він щі їв-їв, і щось в нього там з шлунком сталося, і на кінці, і це наркоманія, і це інше. Ну, тобто, ви уявляєте, людина не бачить і якимось чином так сприймає казки. Потім він сказав, що ну, Баба Яга із російських казок, ну, людина на візку, і ще і з, з керуванням автоматичним. Потім вони взагалі сказали, що найгірше не повезло Колобку, <laughs> тому що ні рук, ні ног, і ні мами, ні тата, тобто і сирота, і людина з інвалідністю, і ще його і з'їли, розумієте? І тоді стояв Олексій, який, ну, я перекладала всю цю історію здивовано, а Олексій сказав, а про глухих казок нема. От така от просто історія. Мені захотілося зараз про це сказати.
Дуже гарна історія. З приводу перекладу, титри є. З приводу перекладу мовою жестів я з вами абсолютно погоджуюсь і, ну, можемо якось поспілкуватися окремо з цього приводу, це, ну, насправді теж дуже, дуже важливо. А от з приводу казок, якщо вже зайшла мова, то така ремарка про українські казки, що насправді в українських казках дуже багато, ну, незважаючи на те, що всі казки, оскільки це такі давні історії, вони можуть бути доволі жорстокими, особливо якщо вони не прикрашені вже в сучасній редакції. І це нормально, тому що, ну, так тоді люди формувала ці історії. Але в українських казках зазвичай дуже багато якогось такого легкого гумору, іронії. І ще у нас є такий гарний персонаж, архетип, як мудра дівчина, якого немає в російських казках. І ось це теж така характерна, напевно, риса, і ми говорили про це теж в наших випусках, що ось характерна наявність такого архетипу для нашої нації, коли ось є образ мудрої дівчини, мудрої жінки, яка не просто там чекає, коли прийде якийсь лицар і її врятує, а вона може сама там змія побити і свого там чоловіка врятувати, або якось допомогти йому там піти до пана і вирішити якісь там загадки, які пан загадує. Ну, тобто, власне, ось цей сильний жіночий образ, він такий характерний для, для нас, і це, це те, що можна сказати ось про наші казки, про їх відмінність і про їх позитивність, на відміну від тих самих російських казок.
Дякую вам за це уточнення і пояснення, і дякую, безумовно, за цей проєкт. Хочу побажати вам гарних переглядів, безумовно. Ну і нашим глядачам сказати, будь ласка, заходьте дивитися, підтримуйте українські проєкти, вони дійсно важливі і варті вашої уваги. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення. Дякую, що прийшли.
Побачимось. Слава Україні!